Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті сімдесят один. Знайдіть суму. Перше. Переписали умову. Нам треба додати два мішаних числа. Подивіться, дробова частина. І у нас знову різні знаменники. І що треба зробити? Звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на дев'ять, і на шість? дев'ять на шість націло не ділиться. Давайте збільшимо дев'ять вдвічі, вісімнадцять. А вісімнадцять націло ділиться і на дев'ять, і на шість. Шукаємо доповняльні множники. вісімнадцять ділимо на дев'ять, буде два. Перший доповняльний множник два. Далі. вісімнадцять ділимо на шість, буде три. Другий доповняльний множник три. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо чотири цілих і два на п'ять – десять, два на дев'ять – вісімнадцять. Далі плюс сім цілих і три на один – три, три на шість – вісімнадцять. Далі треба додати цілі частини. чотири плюс сім – це буде одинадцять. Потім дробова рисочка, знаменник переписали, а чисельнику у нас десять плюс три. Отже, відповідь десять цілих і тринадцять вісімнадцятих. Перший приклад розв'язали. Друге завдання. Переписали умову і знову бачимо, що у нас різні знаменники, і треба звести до спільного знаменника. Яке число ділиться націло і на вісімнадцять, і на дванадцять? вісімнадцять на дванадцять націло не ділиться. Тоді треба збільшити вісімнадцять вдвічі, тридцять шість. А от тридцять шість дуже красиво ділиться націло і на вісімнадцять, і на дванадцять. Шукаємо доповняльні множники. тридцять шість ділимо на дванадцять. Буде три. Доповняльний множник три. тридцять шість ділимо на вісімнадцять. Буде два. Доповняльний множник два. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник.
Маємо шість цілих і тридцять три тридцять шостих плюс вісім цілих і двадцять шість тридцять шостих. Тепер я вже одразу бачу, що у мене в дробовій частині треба буде дещо зробити. Тому пишу так. шість плюс вісім додала цілі частини чотирнадцять. Потім пишу плюс, далі додаю дробові частини. Знаменник переписали, а в чисельник треба записати тридцять три додати двадцять шість. Зараз вам буде зрозуміло, чому я окремо представила суму цілої частини і дробової окремо. Тому що у нас чотирнадцять цілих плюс в чисельнику п'ятдесят дев'ять, в знаменнику тридцять шість. Дріб п'ятдесят дев'ять тридцять шостих – це неправильний дріб. А чому неправильний дріб? Да тому що чисельник більше за знаменник. І нам треба перетворити п'ятдесят дев'ять тридцять шостих у мішане число. Як це робиться? Питання: скільки разів тридцять шість вміститься в тридцять дев'ять? Один раз. Пишемо одна ціла, потім дробова рисочка, знаменник тридцять шість просто переписали. Тепер мені треба один помножити на тридцять шість. Я отримала тридцять шість. Скільки мені не вистачає до п'ятдесяти дев'яти? Подумайте. двадцять три, так? Тоді в чисельник я пишу двадцять три. І залишилось додати цілі частини. чотирнадцять додати один. І це буде п'ятнадцять цілих і двадцять три тридцять шостих. І це відповідь до другого прикладу. Наступне. Переписали третій приклад. І ми бачимо, що знову різні знаменники. Треба зводити до спільного знаменника. Нічого. Давайте подумаємо. Яке число націло ділиться і на двадцять чотири, і на шістнадцять, і на дванадцять. Будемо підбирати. двадцять чотири на шістнадцять націло не ділиться. Тоді треба двадцять чотири збільшити вдвічі сорок вісім. А сорок вісім ділиться націло і на шістнадцять, і на дванадцять. Отже, майбутній спільний знаменник буде сорок вісім. Все, ми знайшли майбутній спільний знаменник.
Тепер будемо шукати доповняльні множники. сорок вісім поділити на шістнадцять буде три. Доповняльний множник три. сорок вісім ділимо на двадцять чотири буде два. Доповняльний множник два. сорок вісім ділимо на дванадцять буде чотири. Доповняльний множник чотири. Далі треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо дві цілих і три на три – дев'ять, три на шістнадцять – сорок вісім, плюс одна ціла і два на сім – чотирнадцять, два на двадцять чотири – сорок вісім, плюс три цілих і чотири на один – чотири, чотири на дванадцять – сорок вісім. Далі треба додати окремо цілі частини. два, додати один і додати три. Це буде шість цілих, потім пишемо плюс і працюємо із дробовою частиною. Знаменник у нас вже однаковий, пишемо сорок вісім, а в чисельнику дев'ять плюс чотирнадцять і плюс чотири. Далі дорівнює. Давайте знайдемо суму в чисельнику дробу. чотирнадцять плюс чотири буде вісімнадцять, і вісімнадцять плюс дев'ять буде двадцять сім. Отже, відповідь шість цілих і двадцять сім сорок восьмих. І ви так записали це все правильно, але це не красива відповідь. Чому? Тому що можна і чисельник, і знаменник дробу скоротити. Треба, щоб дробова частина була нескоротна, розумієте? Давайте подумаємо, на яке число можна поділити і двадцять сім, і сорок вісім. Можна поділити на три. Тепер у нас в чисельнику дев'ять, а в знаменнику шістнадцять. І остаточна відповідь красива шість цілих і дев'ять шістнадцятих. Все. Ми виконали три приклади. Подивіться відповіді. Завдання повністю виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!